Чи є правильним твердження? Одночлен 6х квадрат при будь-яких значеннях х набуває додатніх чисел. Це правильне твердження. Х квадрат завжди додатнє, помножене на додатнє число, отже додатнє. Одночлен 0,4а в четвертому b в шостому при будь-яких значеннях а і b набуває невід'ємних значень. Це також правильно. Невід'ємних значить додатніх. У нас четверта степінь та шоста степінь, парна степінь, а отже додатні. Одночлен мінус 1 третя а в кубі набуває від'ємних значень. Це неправильно. Якщо ми візьмемо а дорівнює мінус 1, мінус 1 в кубі це буде мінус, а отже мінус 1 третя це буде додатнє. А одночлен мінус 5b квадрат при будь-яких значеннях b набуває від'ємних значень. Це правильно. Наступна вправа. Подайте даний вираз у виглядку добутку двох одночленів, один з яких дорівнює 3а квадрат b в шостій. Дивіться, відокремлюємо 3а квадрат b в шостій. З чого нам не вистачає, щоб було 3а в шостій, це а в четвертій та b квадрат. Таким чином робимо наступні вирази. Мінус 12 а квадрат b в десятій. Відокремлюємо 3а квадрат b в шостій. Порівнюємо показники. Нам не вистачає мінус 4, щоб утворилося мінус 12. А квадрат у нас уже є. Нам не вистачає тільки b в четвертій. Тобто 3а квадрат b в шостій помножене на мінус 4 b в четвертій. Номер 3. Мінус 2,7 а в п'ятій b в сьомій. Відокремлюємо 3а квадрат b в шостій. Щоб отримати мінус 2,7, потрібно домножити мінус 2,7 поділити на 3 мінус 0,9. Далі тут у нас а в п'ятій, а в другій забрали. Нам потрібно додати а в третій, b сьомій, b в шостій забрали, b. Номер 4. 2,2 а в двадцятій, b в тридцятій. Перетворюємо спочатку на неправильний дріб. Це в нас буде 14 плюс 2 – 16 сьомих, а в двадцятій b в тридцятій. Тепер відокремлюємо а квадрат b в шостій. Переписуємо. А квадрат, 3а квадрат, b в шостій.
Далі потрібно 16 сьомих розділити на 3. Це у нас буде 16, 7 помножене на 3. Записуємо, так і записуємо. Далі 20, у нас вже 2 є, значить, потрібно додати а в 18, 30 мінус 6, b в 24. Це буде дорівнювати 3 а квадрат b в 6 помножене на 16 21 а в 18, b в 24. Наступна вправа. Яким одночленом треба замінити зірочку, щоб виконувалася рівність? Замість зірочки будемо писати х. Давайте запишемо. Перше. Х помножене на 3b в четвертій дорівнює 12b в шостій. Вирішимо лінійне рівняння. Дивіться. Для того, щоб знайти х, потрібно 12b в шостій розділити на 3b в четвертій. 12 поділене на 3 – це в нас буде 4. Так? А b в шостій поділене на b в четвертій. Віднімаємо показники степеня, це буде b в квадраті. Наступне. Мінус 5а в п'ятій, b квадрат помножене на х дорівнює мінус 20 а в шостій b в восьмій. Х дорівнює мінус 20 а в шостій b в восьмій поділене на мінус 5 а в п'ятій b в квадраті. Коефіцієнти ділимо. Мінус 20 поділити на мінус 5 – це буде 4. А в шостій поділити на а в п'ятій – це буде а, 6 мінус 5 – 1. Б в восьмій поділити на b квадрат буде b в шостій. 8 мінус 2 буде дорівнювати 6. Номер 3. Мінус 7 а куб b9 помножене на х буде дорівнювати 4,2 а в п'ятій b в 12. Х дорівнює 4,2 а в п'ятій b в 12 поділене на мінус 7 а куб b в дев'ятій.
Коефіцієнти ділимо. Так, 4,2 поділити на мінус 7 буде мінус 0,6. А в п'ятій поділити на а в третій буде а в квадраті, b в 12 поділити на b в дев'ятій буде b в кубі. Номер 4. 23 а квадрат b в 16 помножити на х буде дорівнювати мінус 23 а в 29, b в 17. Х дорівнює мінус 23 а в 29, b в 17 поділене на 23 а в 12, b в 16. Мінус 23 поділити на 23 буде мінус 1, а в 29 поділити на а в 12 у нас буде а в 17, і b в 17 поділене на b в 16 буде b в першій або ж просто b. Виконайте множення одночленів, де m і n натуральні числа. 2,5 а в степені n плюс 2, де n якесь натуральне число, b в степені m плюс 3, помножене на 9 сімнадцятих, а в степені 5n мінус 4, b в степені 2m мінус 1. Спочатку коефіцієнти. 2,5 переведемо в неправильний дріб. Це буде 17 шостих помножене на 9 шостих. Далі а в n плюс 2 та а в 5n мінус 4 показники степені додаються. Це буде n плюс 2 плюс 5n мінус 4. Так само робимо і з b. B в степені m плюс 3, додаємо інший показник степеня 2m мінус 1 та спрощуємо. Дорівнює 17 та 17 скорочуємо, 6 та 9 скорочуємо на 3, це буде 3 других, а отже 1,5, а в степені n плюс 5n це буде 6n, 2 мінус 4 мінус 2. B в степені 2m плюс m 3m плюс 2.
Номер 2. Мінус 7,1 третя а в степені 2n мінус 1, b в степені 3n мінус 1 помножене на 1,1 а в степені n плюс 6, b в степені 3n плюс 1. Починаємо з коефіцієнтів. Мінус 7,1 третя переводимо в неправильний дріб. Мінус 22 третіх помножене на 1,1 13 12 одинадцятих. Показники степеня в множнику з основою а додаємо. Це буде 2n мінус 1 плюс n плюс 6. Так само показники степеня в множнику з основою b додаємо. Це буде 3n мінус 1 плюс 3n плюс 1. 22 та 11 скорочуємо, це буде 2. 12 та 3 скорочуємо, це буде 4. Отримуємо мінус 8, а в степені 2n плюс n 3n плюс 5, b в степені 3n плюс 3n 6n, мінус 1 плюс 1 – 0. Подайте у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Отже, 4а в десятій. 4 – це 2 в квадраті. А в десятій виносимо степінь 2, це буде а в п'ятій піднесене до квадрату. 5 на 2 – 10. А отже, виносимо за дужечки однаковий показник степеня квадрат, і це буде 2а в п'ятій в квадраті. Далі 36, а в восьмій b в квадраті. 36 – це 6 в квадраті. А в восьмій виносимо 2, ділимо на 2, це буде а в четвертій піднесено до другої, b квадрат. Виносимо за дужечки квадрат, це буде b а в четвертій, b піднесене до квадрата. Номер 3. 0,16, а в 14, b в 16. 0,16 – це 0,4 в квадраті. А в 14, 14 ділимо на 2, це буде а в сьомій піднесене до квадрату. Б в 16 – це 16 ділено на 2, це буде b в 8 піднесено до квадрату. Тобто це буде 0,4, а в сьомій, b в восьмій піднесене до квадрату. Номер 4. 289, а в 20, б в 30, С в 40.
По-перше, а в 20, 20 ділимо на 2, це буде 10 піднесено до квадрату. Так само 30 – це 15 піднесено до квадрату, і 40 – це 20 піднесено до квадрату. А 289 – це 17 піднесене до квадрату. Далі виносимо за дужечки квадрат і отримуємо. Це в нас буде 17, а в 10, b в 15, с в 20, піднесене до квадрату.